Вітаю вас на реаліях садівництва. З вами Світлана. А, які реалії? <laughs> Що зараз зима, погода для роботи в саду абсолютно нельотна, скажу я вам так. У нас таке, як і тумани, ви бачите, така мряка, трошки моросить. Але хто заядлий садівник, а ви саме такі, як і я, бо я багато з вас знаю, що мотивую. Після відео ви йдете працювати в свій сад, щось робити. Сьогодні волого, то я не обрізаю. Могла би йти обрізати, бо я вже почала обрізати дерева. А зараз нещодавно я дізналась одну інформацію, яка тепер мене муляє, і я хочу все ж таки зробити так, щоб моя душа була спокійна, душа садівника щодо рослинності. Виявляється, що не всі злаки можуть зимувати спокійно в контейнерах. Ось, у відкритому ґрунті то майже всі злаки переносять гарно морози, переносять гарно і вологість сильну. А ось в контейнерах, а в мене трошки їх є, то не всі гарно себе почувають. Тому хочу я сюди зараз до водойми повисаджувати те, що в мене є в контейнерах, а це саме міскантуси, які я планувала висаджувати по ту сторону струмка. Цим саме ми займемося в цьому відео. І плюс, що мені ще сказали, що погано зимують в контейнерах пенісетуми. Ось, що є випади. Тому, якщо ви про таку інформацію щось чули, це саме інформація з розплідника, домашнього такого розплідника, що якщо у вас є в контейнерах от пенісетуми і міскантуси, то їх краще просто вкопати в ґрунт саме на зимівлю. Е, інші злаки, куничники, е, осоки, е, вівсюнець, е, то вони всі класно переносять зиму, в принципі, в контейнерах. А ось саме міскантуси і пенісетуми, то їх краще вкопати в ґрунт або просто навіть висадити в ґрунт, що їм так краще. Інакше вони можуть просто, вони полюбляють багато вологи, я так розумію, особливо міскантуси. Вони дуже полюбляють багато вологи. Я не буду більше висаджувати міскантуси саме в контейнери, як для декору, бо це Вони настільки багато <laughs> полюбляють пити, що це просто по відру в день, як мінімум, потрібно їм виливати. Багато в кого, хто так посадив, то в них вони просто засохли. Ось, тому сьогодні працюємо біля водойми в таку погоду. Надихну вас, змотивую вийти на вулицю і все ж таки щось поробити в саду. Я не знаю, коли це відео вийде, чи ще до Нового року, чи після, не знаю. Але є можливість, тому ми з Альмою прогулюємося і шукаємо собі, чим себе зайняти. Отже, показую, в мене є міскантуси, які я весною ділила. Це з того, того самого виду, що в мене і там, але по виду не скажу. Тут тільки можуть бути здогадки, що це за вид. Вид гарний. <laughs> Все, що можу сказати. Я ділила їх весною, ось такого великого. Я його змогла поділити. Думала ділити з ціллю на розплідник, який я планувала створювати, але хочу сказати, друзі, це дуже-дуже-дуже тяжко. Такий ще домашній розплідник розмножувати свої рослини, але біля них потрібно дуже багато бігати, особливо в спекотне літо. Це нелегко. В кого є такі плани, хто думає про це, це багато затратно і це нелегко. Ось, що я, що я, які я зробила вже висновки з цього року. Е, тому я ось ділила. У мене є буквально десь, напевно, з двадцять, там більші, менші, але це ось такі самі-самі більші. Я їх висаджувала в мішки з агротканини. Е, по міцності десь шістдесят вісімдесят, я не пам'ятаю. Вони не є такими аж дуже-дуже міцними, це не сотка. Е, чому їх обрала на той момент? Була вигідна з ними доставка. Набагато дешевше, ніж якщо брати такі звичайні технічні горщики. Брала їх різних розмірів. Е, в принципі, не дуже зручно висаджувати в них, бо вони, ну, незручно в них висаджувати, бо воно ж м'ягеньке, як мішок. І плюс рослинки в них не, не стоять, падають весь час, немає такої рівної площини знизу, тому, ну, незручно. Тому я не рекомендую купляти такі мішки. Так, для себе, якщо щось саме для себе, якщо немає горщиків, то можна, а так не рекомендую. Але хочу, дивіться, хочу вам показати, бо я на той момент, коли висаджувала їх, то з такою ціллю, що прям в них можна і висаджувати потім у відкритий ґрунт. Такі були мої роздуми, і дивіться, який результат посадки міскантуса в такі мішки. Коріння проросло прямо через ці мішечки.
Тобто з мішка я рослину достану, але я пошкоджу корінь. Тому прямо в цих мішках я буду і висаджувати. Ці агротканина ця, вона не гниє повністю сто відсотків в ґрунті, але все одно термін її експлуатації, навіть агротканини на квітниках, пару років, дивлячись від її товщини, міцності. Якщо така шістдесят по міцності, то вона, ну, два роки, не довше. Сотка, то витримує чотири-п'ять. Вона не гниє повністю, щоб під нуль в ґрунті, вона просто розлазиться такими шматочками і все. Тому, в принципі, я думаю, що в цих мішочках можна висаджувати одразу, так і ґрунт зберігається комом, в принципі, не пошкоджується коренева. Ну, в цьому плані то це дійсно зручно. Що я буду ось робити? Бо тут два міскантуса взагалі ось сплелося, стояли поряд. Дивіться, яка коренева. Це буквально за пару місяців. А так вони були десь, корінь був, ну, в половину цього мішечка, зовсім такий, ну, невеличкий, бо при діленні міскантуса корінь там не є такий великий. А це ось буквально за літо, за осінь наросла коренева, і тому я й повисаджую, бо, звичайно, при сильних-сильних морозах то корінь цей може і замерзнути. І вони можуть в мене пропасти. І ось тут ще один екземпляр того самого виду міскантуса, вже достатньо дорослий, який висаджений в дерев'яний ящик. Сюди ми його висаджували разом з чоловіком, і тепер треба якимось чудом разом звідси його забрати. Не рекомендую таку посадку, хоча виглядає він дуже гарно, ну, прям дуже гарно, але якщо у вас є час поливати його щодня, особливо в таку літню спеку, яка була цього року, то це дійсно як мінімум два рази в день на такий дорослий, саме на такий дорослий міскантус, такий дорослий кущ, це як мінімум по відру два рази в день. Тоді він почувається добре. Відро, як, ну, мінімум хоча б десять літрів. Тоді він буде почуватись просто супер і буде виглядати у вас здоровим і гарним. Якщо хоча б раз в день пропустити полив, все, в нього кінчики засихають. У мене він такий був тут засохший зверху, е, не завжди. І то тут сонце після обіду, десь після першої години, до першої години тут сонця взагалі не було.
Ну, виглядало класно. І шум такий від цих злаків просто супер. Ну, буду я його звідси забирати. Е, ну і також висаджувати все ж таки міскантуси, враховуючи, що це такі великі достатньо рослини, їм потрібен простір, їм не полюбляють вони рости абсолютно біля парканів, тому і там міскантус я буду забирати, бо він там взагалі не набрав маси цього року, йому там незручно зовсім. Там я хочу куничник посадити між туями, бо отака трохи такої навіть е, жовтого забарвлення зараз взимку мені там не вистачає. Бо сірий, жовтий і зелений буде гарно, але не міскантус. Ось. Тому е, дуже добре, що ось цей ящик розбирається. Я зараз по планці буду поступово його розбирати, забирати всю цю мульчу і будемо пробувати його звідти доставати. Але обрізати ні в якому разі не можна. Тоді він загине. В якому разі не обрізати, хай там десь зламається, хай там колоски повідпадають, але ніякому разі обрізати злаки перед зимою на зимівлю не можна. Тільки після зими, коли вже снігу нема, сніг починає танути, ви бачите, що сильних морозів не обіцяють, тоді вже можна приступати їх обрізати, вичищати. З ящика дістали, весь процес не знімала, бо все відбувалось дуже швидко. Чоловік раз-два розрубав на дві частини, ось більша частина, там менший, і ком повністю замерший. Стоїть крига прям, от земля вся просто замерша. То він поділив і на тачці приволік сюди. Е, весь ящик корінь не заплів. Було трошки вільного ґрунту, тому, в принципі, на рік він ще міг там сидіти, але враховуючи, бачите, у нас земля тут, в відкритому ґрунті, взагалі зараз не замерша, бо плюсова температура, а в ящику ґрунт замерший, аж от в самому низу, то ні, отут, де вже йде е, керамзит, то тут ні. І біля стіни. Оце була стіна, то все одно, от біля стіни то нормально, а от де ящик був зовні, біля водойми, біля води, то ґрунт ось тут повністю все-все замерзло. І за це я переживаю, що він може просто, просто замерзнути. Ну, не знаю. Е, все ж таки для своєї совісті, для свого спокою, то я їх пересаджу зараз сюди.
І навесні буде менше роботи. Це робота, яку робимо. Ту, що маємо ми робити навесні, то робимо зараз. Зима така, що дає нам можливість. Я їх зараз розставлю і покажу вам результат. Покажу вам трошки процесу створення краси, бо зараз, звичайно, не дуже гарна картинка. Але, можливо, надихну вас провести кінець року, початок року, все ж таки в себе в саду. Що хочу вам сказати. Хто пам'ятає, перші наші посадки тут на полі, то висаджували ось так, прямо в бур'ян, в пирій, який не вибирали, не обробляли. Робили перші посадки саме міскантуса і туй. І все чудово прижилося. Це був такий у нас експеримент попробувати посадити, щоб не обробляти хімією. Ми тоді водойму ще взагалі не планували, думали просто якийсь сад зробити, ту саму ліщину, фундук посадити, про водойму тоді мови не йшло. Ну і тоді просто в нас були можливість купити дешево і туї. Знайшли ми домашні розплідники і часу обробляти це все не було. І ось так посадили, і все супер прижилося. Шар пирію йде буквально десять сантиметрів. А коренева більшості великомірів, вона йде в глибину, по крайній мірі в нас. Що сосни, що ялини, вони всі йдуть в глибину, до ґрунтових вод, які саме в нас знаходяться на глибині двох метрів. Тому ось цей пирій, як ви бачите, ну реально сантиметрів десять десь, там більше-менше десь корінець пішов, то він виступав як мульча, як би це м'яко не було сказано, але він зберігав саме вологу. І тому е, при сильній спеці цього року посадки травень-червень, вони всі класно прижилися. Просто супер було. Тому в кого така сама є проблема, наприклад, там в саду, ви хочете щось посадити, але все ж таки вагаєтесь, то ну, поливати, звичайно, потрібно, обробляти потрібно, але садити ось так спокійно. Ну і плюс пирій, це, напевно, єдина така <laughs> трава, яка не хворіє, напевно. Якщо ви не плануєте робити газон, то спокійно собі косіть і ніхто нікому не буде заважати. Альма, посувайся. Давай, посувайся. Альма, біжи, не позіруй. Ось, так що Проводимо експерименти, показую вам, показую вам реалії садівництва, і ґрунт мокрий, що якраз саме класно такий ґрунт садити, не замерзший, тому хто ще планує посадки, садіть. <laughs> Моя така вам рекомендація. Так, я буду пробувати ставити міскантус. Вже його ділити, саме це я не хочу. Хай таким великим вже росте, бо так йому буде тяжко зараз адаптуватися до нового місця. Опа, все, встав. Чудово, не заглиблювати. Саме головне, рослини не заглиблюємо, тому що під такою вагою він і так ще всядеться, тому не заглиблюю, просто зараз засипаю і все, і нехай росте. Тут йому буде набагато комфортніше, ніж все ж таки в тому ящику. Я чомусь про це навіть раніше і не думала. Виглядав, звичайно, він класно в ньому, але поливати, бігати – це для мене не варіант. Ось. Фу, так що якось так. Ще покажу вам, що я доволі таки далеченько відійшла від струмка свого, від е, піхти, напевно, метри чотири, п'ять, не знаю, чотири, напевно, десь так. чотири метри від піхти, яка ось тут росте, вона, я хочу, щоб ніби з-під неї йшло джерело. Ось тут будуть такий найбільший камінь. Я чекаю на натхнення чоловіка, щоб ми великий камінь ось так виклали. Тут, звичайно, бажано, щоб була плюсова температура, бо насос ми, до речі, не забирали. У нас всі шланги, все є, все лежить. Якщо буде плюсова температура, буде натхнення, можливість, то ми це зробимо і одразу я е, так викладати, щоб бачити, як тече вода. Бо без потоку води просто викласти немає сенсу. Це потрібно дійсно бачити, щоб текла вода, як вона падає на камінь. Але тут така буде ніби гора з каміння, ніби джерело з-під гори йде. Ось, тому від піхти вона буде все ж таки рости, то десь, ну, чотири метри є. Міскантуси, вони дуже-дуже, як я бачу, сильно розростаються. Знаю, що багато в кого вони вже є в садах, це не новинка, але все одно відступайте, робіть.
Багато місця між рослинками, особливо великомірами. Клен також п'ять метрів, напевно, як ви бачите, я відступила. Тому що міскантус займе в своєму об'ємі три на три в майбутньому це сто відсотків. І він, ну він великий. Це дуже-дуже велика, сильна рослина, яка займає багато місця. Тому ось такі, я думала його ближче туди до струмка, але тоді і струмок не буде, так не можна буде до нього підійти. А я все ж таки хочу, щоб сюди можна було підійти, подивитись, може побігати, маленькі дітки спокійно тут зможуть бігати. Бо тут буде і щебінь, а зверху буде галька. І дивіться, як мені подобається, як гар-, гарно виглядає кизильник. Ось. Дивіться, який він гарний зараз. Він такий яскравий, він такий гарний, в нього листя фіолетове з зеленим. І уявіть, як гарно він буде викла-, виглядати, коли тут все буде закрите камінням. І камінням світлим, ось таким, як на ньому це буде гарно. Я думаю, можливо, додати ще один, все ж таки, може, туди десь, не знаю. Може, ну не знаю, додати ще один. І, ну, він дуже гарний. Дуже-дуже гарний. Не знаю куди, але думаю, можна із цього спробувати живцювати, розмножити і посадити. Причому альма, е, минулий рік мені ось тут, бачите, його десь бігла, встала, він тут розірвався, я його не чіпала, нічого не обрізала, і він нормально, він там засохло, і все, все супер, все тримається. Можна, до речі, напевно, і насіння спробувати зібрати, бо я бачу, що ці ягідки пташки ось клюють. Там є насіння, можна спробувати, не знаю як, і з насіння розмножити. Але виглядає він дуже гарно, і я його рекомендую в сад на Альпійські гірки, біля водойм. Дуже гарна рослина. Так, ось тут другий, це ті, що були поділені. Також, ну, та сосна, вона буде рости тільки шапочкою. Тут міскантус. А, до речі, от сюди можна буде цей кизильник, бо тут ця гора з каміння буде. Ну, десь я хочу ще один, не знаю. Тут ось ялиця, треба її також розтягувати, бо вітер її хилить, я ще не встигла. Думаю, сюди міскантуси додати ось так на задній план. Хочу їх так на задній план. Це і влітку буде гарно, така легкість трошки. Нижній ярус, нижній фон рослин. Ну і ось взимку це також додасть об'єму. Тобто влітку це легкість злаки, а взимку це об'єм, об'єм саду.
Такі будуть легкі хмаринки снігові. І чим я ще зараз займаюсь, коли є можливість, коли трошки от снігу нема, коли приморозить, це просто супер. Я обрізаю залишки плівки, бо тут її, як ви бачите, дуже багато. Вона мені дуже-дуже не подобається, але всьому свій час. Ще як сніг припорошить, то виглядає супер. Займає вона і багато об'єму, тому я її ось так туди, бачите, за горбок, щоб мені не було видно. Я туди все складаю під плівку, такі шматки, бо на майбутнє ще вона мені знадобиться. Тому обрізаю і засипаю ось так щебнем. Бачите, така берегова зона до біоплато. Тут можна буде і посидіти, подивитись на водойму гарненько на майбутнє. Я думаю, там вигляд також гарний зробимо з тої сторони, бо я ту сторону навіть не показую. Ось, так що і тут таке місце для відпочинку. Місце для відпочинку має бути не одне, наголошую. Має бути багато місць відпочинку в саду з різних ракурсів, щоб тоді сад виглядає, тоді сад класний, насичений і різний, але водночас весь поєднаний за допомогою рослин між собою. Ось, тому я обрізаю, засипаю щебнем, коли в мене є натхнення також, бо це така тяжка фізична праця, але ну, взимку багато не попрацюєш, якусь годинку вийшла та щось поробила. Ось, засиплю тут, та й тоді поступово вже підемо туди. Ну, ось така, ось така туманна картина нашого саду. Так що ось так, друзі, на цьому прощаємось. Відео, напевно, вийде під кінець року. Я так зараз планую по кінцю кінець зйомки, коли я зможу його змонтувати і коли я зможу його викласти. Тому думаю, що якраз під кінець останні числа дві тисячі двадцять четвертого року наша зима, зима цього року поки, поки мені підфартила, бо я продовжую. Не кожен день, але так буває, виходжу і щось роблю, тому що роботи в саду вистачає, робота нас трохи розвеселяє, розвантажує, надихає. Яка би погода не була, навіть ось така туманна погода, вона все одно фантастична. Як мені казали, що я як в фільмі «Гаррі Поттер». Тумани, такий трохи дощик, спокійний вітер, і ще тут така відбувається магія в саду. І це дійсно магія, тому що сад змінюється, змінюється на краще, сад, сад стає цікавим. Тобто, з, знаєте, мені дуже подобалось, я колись шила.
Я була в захваті від того, що з шматочка тканини можна зробити повноцінну сукню, повноцінний костюм. Я шила і директору школи костюм від нуля до самого кінця школяркою. І мені це дуже подобалося, що зі шматочка тканини можна зробити повноцінну річ. Тут так само з заросшого поля можна зробити класний, справжній, як ви пишете, парк відпочинку. Що це не просто сад, а це буде парк для відпочинку. Тому беремо в себе в руки, цінуємо кожну свою хвилину, витрачаємо її з користю і будуємо плани на майбутній рік. Ось. Тому бажаю вам всього найкращого, віри, надії, щасливе, мирне, спокійне, розквітаюче майбутнє, і нехай все буде добре. Все, дякую вам за перегляд і до зустрічі у новому році. Всім пока-пока.